Росії вкрили страшні вибухи. Відбувся масований удар на фоні просування українців по території Росії в бік Курська. І також стався обстріл окупованого Криму, уражено судно та декілька інших важливих військових об'єктів. Керченські міста, порти Криму почали тривожитися і несеться потужна атака. Тепер, коли у нас в руках з'явилися F шістнадцять, в рашистів вибухає з кожним днем все сильніше і сильніше. А кадри побачимо далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних і свіжих новин. В тимчасово окупованому Криму воїни спецпідрозділу ГУР Міноборони України судно рашистських окупантів знищили. Цитую далі, це вже не вперше впольований біля берегів півострова швидкісний борт. Два рашистські судна такого типу ми знищили, а ще два пошкодили раніше, йдеться в повідомленні із відео. Також військово-морські сили завдали удару по одній із газових вишок рашистських окупантів в акваторії Чорного моря. Військово-морські сили розчищають Чорне море. Ось вони завдали удару по одній із газових вишок в акваторії, де ворог розмістив технічне розвідувальне обладнання, пишуть у мережі. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», їхня моніторингова група також зафіксувала нічну пожежу на атакованій вишці. Крім цього, вибухали і на території Арафії. Рашисти, зокрема, поскаржилися на атаку безпілотників на Воронеж, і в результаті чого нібито є пошкодження інфраструктури. Частина жителів залишилася без світла. Про це повідомив губернатор Воронезької області Олександр Гусєв. Серії потужних вибухів після оголошення про небезпеку ракетних ударів зазнало і рашистське місто Курськ. Тимчасово виконуючи обов'язки губернатора Курської області Олексій Смирнов підтвердив роботу протиповітряної оборони і потужну атаку зе ес у. Місцеві повідомляють про вибухи в різних районах міста, які були настільки сильними, що в деяких будинках пошкоджено штукатурку. Це свідчить про можливу масовану атаку і значні руйнування. Атакували Білгород, частина міста залишається без електроенергії, а на Ростовщині є особлива ситуація. Як повідомляли місцеві інформаційні канали, в Ростовській області вибух та пожежа сталися біля населеного пункту Парсіанівка. Ну а біля цього населеного пункту розташовується рашистська військова частина. І ця масована атака така сталася на фоні прориву на Курщині. Зокрема, пропагандист Олександр Харченко написав про те, що в Курську місцеві, мовляв, не звикли до бойових дій, вкрай різко на це реагують. І в місцевих чатах громадяни Р Ф вже починають запитувати одне одного, для чого було починати так звану С В О. Ну і не дивно, адже вже кілька днів поспіль медіапростір повниться вражаючими кадрами бойових дій на Курщині. Так, до прикладу, рашисти поширили у мережі відео, як вони стверджують, знищення колони рашистських військових у Рильському районі Курської області. На ролику, опублікованому українським медіа «Цензорнет», видно покинуту пошкоджену техніку і транспорт. Деталей про удар немає. А за даними російськомовного бюро «Радіо Свобода», розбита колона належала до угрупування військ прикриття кордону рашистського Міноборони.
Про це свідчать тактичні знаки, а на її базі рашисти весною створили угрупування військ «Сєвєр», яку потім використовували для нападу на Вовчанськ. Також у мережі з'явилося ще одне відео рашистської колони, яка палала на Курщині. Цікаво, що всі ці події на РФ відбуваються на тлі повідомлень про те, що на озброєнні сил оборони з'явилися західні винищувачі еф шістнадцять. Судячи з того, як багато було уваги цій новині в рашистських пропагандистських медіа, окупанти не на жарт напружені і, власне, не дарма, адже еф шістнадцять – це літак четвертого покоління. Арафія має аж три типи винищувачів, які теж підпадають під цю категорію. Це Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять і тридцять один, але є певна відмінність. Анатолій Храпчинський, експерт у сфері авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, з цього приводу сказав наступне, я цитую. Насправді, якщо ми кажемо про можливості протиставити літаки еф шістнадцять проти рашистських літаків, то я постійно наголошую, що рашистські літаки мають завищені тактико-технічні характеристики, і вони здебільшого не підтверджені в умовах бойових дій. еф шістнадцять підтверджений – це гарантовано літак четвертого покоління, який може дати гідну відсіч будь-якому рашистському літаку. Рашистська пропаганда, звичайно ж, хизується своїм Су п'ятдесят сім і заявляє, що це винищувач наступного найсучаснішого п'ятого покоління, але підтвердити його характеристики ніхто на Заході не може. Девід Джордан, керівник курсів із підвищення кваліфікації повітряного командування та штабу Королівського коледжу Лондона, сказав із цього приводу таке. Рашисти говорять, що це дивовижна зброя, відповідає американському еф двадцять два, але якщо уважніше подивитися, то це не може бути правдою. В рашистів зовсім інша філософія щодо літаків із низькою видимістю. Лише подивіться на крила, де видно гвинти в верхній частині. Тож, я не погоджуюся, що еф шістнадцять відстають від тих літаків, які має Ерефія. Так чи інакше, західні винищувачі в руках українських професіоналів стають справжнім ударним кулаком у боротьбі проти окупантів. Рашисти ж тим часом продовжують втрачати перевагу не лише в небі, а й на землі. Так, днями в результаті рейду на окуповану тимчасово рашистами Кінбурнську косу було знищено шість одиниць броньованої техніки ворога та ліквідовано близько трьох десятків окупантів. Про це повідомило ГУР Міноборони України. Десантну операцію здійснили підрозділи Химера, Стугна, Парагон, Сибирський батальйон у складі спецпідрозділу Тимура ГУР Міноборони України за підтримки військово-морських сил зе ес України та взаємодії з іншими складовими сил оборони і безпеки. Ну а під час місії на косі спецпризначенці атакували укріплення окупантів на їхніх позиціях: Кінбурнська коса, морський вокзал та пам'ятник Суворова. Біля останнього воїни ГУР встановили бойовий прапор воєнної розвідки України. Цитую: «Кінбурнська коса буде вільною, як і всі інші тимчасово окуповані території України». Так наголосили в ГУР. Ну а ми підтримуємо Збройні Сили України і всі спецпідрозділи, також Службу безпеки і ГУР в їхній неймовірній роботі. Не забувайте донатити нашим військовим заради перемоги нашої держави. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!